Сьогодні Всесвітній та Український день туризму, тобто подвійне свято для тих, хто любить мандрувати та пізнавати світ.
Ну, щоправда, зараз українці пересуваються різними країнами з зовсім інших причин. Наші вимушені переселенці – це не туристи, але світ таки нарешті побачили.
І зрозуміли, що немає кращої землі, ніж наша рідна.
Так, і ми дуже сподіваємося, що вже зовсім скоро всі, всі українці повернуться в рідні домівки. Ну а поки що історія про те, як живеться нашим в Чорногорії.
Цю фотографію Ольга зробила у квітні. Тоді, з третьої спроби, разом із рідними вони евакуювалися з окупованого Херсона. До повномасштабного вторгнення Росії Ольга була соцпрацівником, жила із чоловіком у центрі міста. Коли вдалося вирватися з окупації, дівчина вирішила поїхати до сестри в Чорногорію.
На кордоні нам відразу повідомили адреси, куди можна звернутися, там номер посольства. Ну, хоча ми знали, куди ми їдемо, нас знайомий забирав, але все рівно вони запропонували свою допомогу.
У Чорногорію з 24 лютого прибуло понад 50 тисяч українців. Хтось поїхав далі, а для когось ця маленька країна стала тимчасовою домівкою.
Близько 10 тисяч українців заїхали, скажімо так, і залишились на території Чорногорії. До цього на території Чорногорії проживало десь 2,5-3 тисячі українців.
Зараз Чорногорія надає українцям тимчасовий захист до березня 2023 року. У разі потреби влада обіцяє продовжити термін його дії.
Цей документ надає можливість дітям записуватись до державних шкіл, також отримувати усім людям безкоштовну медичну державну допомогу і працевлаштовуватись, тому що інакше людині потрібно було отримувати боравак, ВНЖ, тобто право на проживання і роботу.
Ольга живе у сестри в місті Бар. Загалом знайти помешкання українським переселенцям у Чорногорії непросто.
Є єдина пропозиція від держави наразі – це безкоштовний такий гуртожиток для біженців, будь-яких біженців, не тільки українських. Вони переконуються в тому, що в людини немає засобів на проживання і надають такі свого роду гуртожитки, там 3-4 місця в кімнаті, харчування триразове, повністю там забезпечення там постільною білизною, рушниками, є комп'ютер, інтернет.
У Чорногорії не передбачені грошові виплати для переселенців з України, проте багато наших співвітчизників працевлаштувалися. Роботу легко знайти онлайн.
Люди, які працюють у сфері туризму, тобто це власники готелів, ресторанів і такого роду закладів, вони з радістю, вони самі пропонували нам, присилали перелік вакансій, вони Раді працевлаштувати кухарів, офіціантів, прибиральників, також хто працює в сфері краси, перукарі, косметологи.
Охоче та безкоштовно маленьких українців приймають до школи, а от з дитячими садками ситуація складніша. Місць не вистачає навіть чорногорцям, але на допомогу приходять волонтери.
У нас є кілька ініціативних волонтерських груп, де об'єдналися батьки і створили такі імпровізовані дитячі садочки, навіть школи. Вони проводили заняття на пляжах, у парках, у спортзалах.
Зараз Ольга допомагає сестрі з племінницею і мріє повернутися до рідного українського Херсону, аби насолоджуватися красою Арабатської стрілки, Олешківських пісків та місцевих каньйонів.